Е, намагаюсь досі фіксувати все, що стосується пана Ахметова, бо я досі вважаю його одним з батьків так званої Донецької Народної Республіки, як людину, яка не тільки не заважала окуповувати Донеччину, а активно цьому сприяла, була керівником, мозговим, мозковим центром. Потім, правда, все пішло не за планом, згодом, згодом, да? Бо росіяни не, не збиралися свою владу з кимось ділити, да? А від початку в голові в цього пана було, що він буде так само з цією Російською фашистською федерацією співіснувати дуже чудово на Донеччині. Ось не можу зараз дуже швиденько знайти, але потім якось знайду. А, але така є хороша-хороша руська пані Латиніна, яка тим не менш в чотирнадцятому році чесно написала про те, як вона приїхала в Донецьк і познайомилась е, з такою людиною, яка зараз очолює так звану Донецьку Народну Республіку, ну вже вона не так, Росія її вже вписала до Конституції, оцей Пушилін. І вона там розповідала, що в травні чотирнадцятого року, я все пам'ятаю, все записую, фіксую, я веду досьє на всі кроки пана Ахметова. Так от, вона тоді розповідала, що цей чувак Пушилін, тоді він був ще ніхто, колишній ММНчик, як він по, по російською по щелчку саме Ахметова прибіг в Донбас Палас, належ, який належав самому цьому ж Ахметову, на зустріч з нею, з цією панянкою, і е, з ще одним хорошим руським, який виховав та викормив та створив Путіна, на прізвище Ходорковський. Тобто, ще раз, Ахметов надавав вказівки в травні чотирнадцятого року Пушиліну. Все. А тепер ми знаємо, хто зараз Пушилін, да, і що зараз хоче робити Ахметов. Це була мале, малесенька така історична довідка.
Так, ну та ж історична довідка, ми пам'ятаємо квітень чотирнадцятого року, ніч, коли захопили обладміністрацію, і як саме Ахметов прийшов розмовляти з хлопчиками, домовлятись, які були в недоуменні, наш е, Паша Дід Мороз і е, Коля, боже, як же його забула вже.
Да, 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 да. Левченка, Левченка.
І вони в шоці були, ну, це ж ви нас сюди прислали, а тепер ви кажете нам розходитись. Ми, я теж це все пам'ятаю, все фіксую, нічого не.
Ні, не зовсім, не зовсім так. Ні, я не просто пам'ятаю, я все записую, тому в мене таких неточностей не буває.
Я вже неодноразово про це казала, нагадаю ще раз. Ні, він приїхав на перемовини з людьми, які захопили, які в цих ночних розмовах відверто та прямо кажуть, що вони мають зброю, зброю, і що вони виступають за відділення від України. Відверто кажуть. А він каже, ні, там треба якось вам залишитися в Україні, але, тобто в межах України, але отримати те саме Д Н Р, тобто самостійну країну всередині України.
Мгм.
А після цього разом вони їдуть до главку М В Д, М В С в місті Донецьк, і там Ахметов надає вказівку Яценюку, чи Яремі, Яремі, Яре, там були розмови з Яремою, з Яценюком, і з Яремою, і з Яценюком.
Так, так, так. Ярема, я, Ярема, так.
І саме Ахметов дав вказівку припинити зачищення Донецької обласної державної адміністрації. Оце я точно кажу, це не, не здається, як кажуть, в мене все записано, зафіксовано, є посилання, є скачені відео, які підтверджують мої слова.
Так, так, так.
Тобто ця людина,
Бі-, більше того, у мене є е, свідчення е, е, посадовця з е, Донецька, з поліції обласного управління, який був е, на, там на площі і який був здивований, чому йому, їм дали відступ, команду. Тобто так, ми це все дуже добре зафіксували і ніколи цього не забудемо і не подаруємо нікому.
все записано, всі ходи записані, є всі докази, посилання, відео, фото і таке інше. А зараз я хочу поговорити про те, що зараз відбувається. Ти вже кажеш правильно, що в Бахмуті ця людина, да? А ось ще, е, ну я гадаю, що це Донецька обласна військова адміністрація, раніше була військово-цивільна, да, зараз просто військова, вона так само формувалася з, з урахуванням, щонайменше, з урахуванням думки пана Ахметова. Ну, я інак, інакше не можу пояснити, яким чином саме Павло Кириленко очолив В Ц А, який має е, людину, близь, близьку людину, рідного брата на високих посадах в так званому М Г Б Д Н Р. У мене тільки таке пояснення, що пан Ахметов знає е, входи-виходи, знає своїх людей і там, і там, по обидва боки, і якось там сприяє цим кадровим призначенням. Зараз ми вже знаємо, що цей Кириленко, знаходячись на посаді керівника В Ц А в Донеч, на Донеччині, збагатився на вісімдесят мільйонів гривень, дякуємо журналістам, які це встановили, і пішов далі працювати в антимонопольний комітет. При цьому Ахметов у нас головний монополіст країни. Знов таке співпадіння в лапках. Так от, в мене таке запитання, що ти думаєш про ефективність, про ефективність зараз лише говоримо, керівництва Донецької області, да, зараз, зараз, Оцього минулого Кириленка і вже наступника, от є вже новий якийсь Філашкін, Вадим Сергійович. Я чую від українців Донеччини, що на посади цей Філашкін Вадим Сергійович знов якихось зашкварених персонажів, які мають дуже поганий бекграунд, поганий досвід, отримують посади. Можливо, ти знаєш щось краще, інше знаєш про Філашкіна Вадима Сергійовича, який керує зараз Донецькою В Ц А, чи може хоче щось додатково повідомити про колишнє керівництво. Взагалі керівництво В Ц А на Донеччині, бо вже військ, треба вже казати військова адміністрація на Донеччині під час бойових дій з двадцять другого, відвертих вже таких от повномасштабних з двадцять другого року. Що ти про нього думаєш? Що ти знаєш про це керівництво?
Ну, я не можу сказати, що вони там відверто ахметовські ставленики були, бо у мене трохи інше враження. У мене враження того, що керівництво держави взагалі намагається ну, і при Зеленському, і при Порошенко якось держати паритет, не, не ображати донецьких, чути їх голос і призначати людей, які будуть з ними домовлятись. Ну, навіть якщо вони і при Порошенку призначали людей не донецьких, але всі ці люди з донецькими домовлялись і завжди були в одній ком- команді, співпрацювали. От, і е, Кириленко, ну, ти пам'ятаєш, ми тоді з тобою розмовляли, що е, схеми е, він перебрав, перебирав від попередників, продовжував збагачуватись і на Донеччині, і на тих схемах я розповідала, як про екологічний фонд, як пилявся до нього, як разом з ним, як він сказав, що він не бачить ніяких проблем. Так, є якісь у керівника управління з довкілля, управління довкілля, що там якісь помилки, і що ці люди мають виправити помилки, а не просто їх звільняти з роботи. Але ця людина і, знов, і надалі продовжує сидіти на той посаді вже при новому керівнику області, ніхто не змінює, бо це, як я розумію, дуже зручна схема відмивання коштів, вже добре відпрацьована, так само, як і з Бахмутом. Якщо ти пам'ятаєш, ще при Кириленку всі, ну навіть ще при Жебрівському починали перетягувати управління фінансами для області, для місцевих проєктів, там з інфраструктурних проєктів вже керували з області. При Кириленку просто це, все, все це забрали в, в Краматорське, вже місцеві органи тільки погоджували програми, які е, е, на, під які державні кошти виділялись, і е, вже всі тендери, всі, все, все, все проходило через область. От. Але, знов-таки, е, як ти кажеш, керівництво військової адміністрації обласної, хоча е, військових там як не було, так і немає. Ні одна із цих е, персон не була військовими військовослужбовцями, тим більше, і тим більше не воювали ні в чотирнадцятому году, ні в двадцять другому. Це люди, ну, найкращому, е, бувші прокурори або бувші е, міліціанти. От. І до військової справи вони абсолютно ніякого відношення не мають і не розуміються на тому, як адміністрації можуть допомагати саме військовим і як треба вести роботу е, саме у військовий час, да, співпраці з військовими. Вони продовжують займатися саме цивільними питаннями. І тому дуже добре, знов-таки, повертаючись к Бахмуту, е, чому в Бахмуті головою військової адміністрації призначають людину, яка більше тридцяти років, тридцять чотири роки залишається на посаді, ні разу не змінилась з часів Радянського Союзу, так, він залишається міським головою, стає головою військової адміністрації, людина, яка знов-таки не є військовим, яка ніколи не співпрацювала належним чином з військовими, і, але дуже добре розуміється на впровадженні інфраструктурних проєктів, як можна ті кошти освоювати, як можна звітувати про кошти і як можна їх добре відмивати. На жаль, області вже майже немає, бюджетні кошти дуже великі заходять і так само випаровуються в невідомому направленні. А те, що, наприклад, військова адміністрація Бахмуту зараз активно займається, допомагає е, роздачі гуманітарки е, мешканцям, які по всій Україні розпорошені, ну так, вибачте, це будь-яка громадська організація може цим займатися і не обов'язково одержувати бюджетні кошти, сидіти на зарплатні е, у бюджеті, да, і е, гуманітарку розподіляти. Ну, а тепер ще й плани пишуть про відбудову. Це ж теж е, вже на, на, наперед вони е, резервують кошти, якими будуть оперувати по закінченню війни чи по перемир'ю після е, укладання якихось угод, так, з ворогом, чи ще що. Буквально е, вчора е, заступник нашої голови військової адміністрації, є там такий е, Мороз, і він в Фейсбуці це звітував, що взяв участь у конференції там з Німеччиною, саме залучення е, коштів і залучення там і науковців, і спеціалістів для відбудови Бахмута. Про е, з німцями вони чомусь е, не говорять, що дайте нам Тауруси, да, щоб ми нарешті звільнили наше місто. Вони говорять про те, як вони потім будуть відбудовувати. Тобто давайте гроші, ми разом з вами якось заробимо на цьому.
Да, тобто, скоріш за все, це знов-таки лише припущення, що, скоріш за все, хтось мріє про черговий Мінськ, Мінськ черговий, да, який надасть, можливо, на певний час, не на такий вже довгий час, заморозити війну, яка не може бути закінчена шляхом Мінську жодним чином, може допомогти одній з сторін. Але за цей час хтось, знов-таки, може встигнути накрасти грошей на відновлення. А далі нам байдуже, що буде далі. Бо ми ж живемо в Монако десь, чи де щось. Наші палаци, вони ж не в Бахмуті знаходяться. Да? Тому нам байдуже, що буде відбуватися під час чергового Мінську. Ну, десь так воно. Да?
Так, сам, саме так.